Близько одного мільйона гривень, що передбачено з обласного бюджету на дороги Надвірнянщини, розпорошувати не будуть. Таке рішення прийняли під час наради у Надвірній. В залі засідань Надвірнянської районної ради зібралось керівництво району, депутати обласної, районної та міської рад, дорожники, сільські та селищні голови, а також підприємці, щоб знайти ефективне використання коштів.
Всі депутати обласної ради дійшли до того висновку, щоб не розпорошувати ці кошти, спрямувати у кількох напрямках. Визначилися на тому, щоб спрямувати ці кошти на двох напрямках: на Бистрицькому напрямку і на Битківському напрямку. дев'ятсот тисяч на ремонт доріг, в якому вони зараз стані перебувають, це просто нереально щось, щось вагоме зробити. Але якщо заручитися підтримкою і фінансовою, чи, чи якомусь іншому плані, то можливо зробити, можливо зробити більше.
На Надвірнянщині чимало ділянок автошляхів, які потребують негайного ремонту. Та за передбачені мізерні кошти відремонтувати усі напрямки не вийде. Тому завдяки злагодженій роботі обласних депутатів вдалося визначити два напрямки, а це Бистрицький і Битківський, де будуть проводитись роботи.
Приємно, що наші обранці консолідувалися і прийняли рішення про те, щоб все-таки максимально виділити, не розпорошувати гроші, а виділити на ті ділянки, які і найбільше потребують, і є можливість максимально, максимально зробити там на тих ділянках на напрямку Битків, в напрямку Зелена Бистриця. І дуже приємно, що попередньо розмовляючи з підприємцями і з сільськими головами, в принципі, ми почули з вами про те, що вони готові підтримати, готові допомогти, готові прийняти участь у співфінансуванні.
Під час наради мова йшла не тільки про асфальтне покриття доріг, цікавились обласні обранці очищенням придорожніх смуг та іншими дорожніми справами.
Не питання тільки в асфальті. Є питання придорожньої смуги, яку треба очищувати від кущів і зарослів і так далі. Від сміття ті місточки, які є, які вже дорога зробилася нижче від, від боковин, тобто можна і те робити. І оці троси, які є для безпеки всі, всього нашого транспорту, теж бажано би до свят їх привести в якийсь е, божий вид газдівський, щоб вони були помальовані в відповідності до, до тих вимог, які є.
Оскільки сума на ремонт автошляхів незначна, решту необхідних коштів проситимуть у підприємців, а також до співфінансування долучаться сільські та селищні ради. Дорожники, в свою чергу, готові виконати всі роботи.
По великому рахунку, цих дев'ятсот тисяч – це мізерні кошти. Але завдяки тому, що дасте солярку, інертні, допоможете, перевезете, я думаю, що ми закумулюємо і сплануємо, і до роботи. Ми готові це все виконати.
Під час розподілу коштів йшла мова про види робіт. Депутати обласної ради проти залатування вибоїн. Вони переконані, кошти потрібно вкладати ефективно, а ремонтувати автошляхи якісно та надійно.